Афіни – місто, де ідеально поєднується античне минуле з яскравою сучасною культурою, а свобода і демократія витають у повітрі на кожному вуличному повороті.
Місто, яке безперервно заселене вже п'ять тисяч років, де кожен камінчик має власну історію та легенду. А ще це місто, де можна торкнутися руїн стародавніх храмів, не виходячи з метро, а коти стали невід'ємною частиною його пейзажу.
У сьогоднішньому випуску ми відвідаємо величний Акрополь, пройдемося по секретних маловідомих місцях Афін, відкриємо найкращі оглядові точки міста та побачимо найбільш незвичну церемонію зміни вахти у світі. Ну що, готові дізнатися більше про Афіни? Тоді поїхали!
Зараз ми знаходимося на оглядовому майданчику, звідки відкривається найкращий вид на Акрополь. Подивіться, як гарно! Оглядовий майданчик знаходиться на території Національної обсерваторії. Вхід сюди абсолютно безкоштовний. І це ідеальне місце, щоб прийти сюди рано вранці і побачити, як сонце ніжно обіймає Акрополь своїми променями. А ще це чудова стартова точка, щоб розпочати свою подорож Афінами. А зараз ми підходимо до іншого оглядового майданчика. Ось це ця точка, це найвища точка на цьому пагорбі. І ми хочемо піднятися на самий верх. Вже вид мені дуже подобається. Це найвища точка Афін, і просто подивіться, яка тут крута панорама.
Пагорб Муз, так він, до речі, називається, є однією з найкрасивіших точок Афін. Тут рідко бувають натовпи туристів, тому можна прогулятися його територію та насолодитися тишею.
Але погодьтеся, більшість людей приїздить в Афіни не для того, щоб задертися на якийсь там пагорб муз чи німф, коли тут є більш знаменитий пагорб.
Ми заходимо в унікальне місце, місце, де придумали демократію. Ми заходимо в Акрополь.
А завдяки магії монтажу ми швидко минемо всі ці нудні черги на вході і відразу опинимось на найцікавішому його місці.
Скажемо тільки, що вхід сюди не дешевий і коштує двадцять п'ять євро.
Але перед тим, як іти далі, пропонуємо відразу розібратися з деякими важливими поняттями. І так, Акрополь і парфенон, яка між ними різниця? Розповідаємо. Акрополь – це пагорб, найвища точка давньогрецького міста, де зазвичай розміщувалася фортеця або храм, які виконували важливі релігійні та оборонні функції. Парфенон – це стародавній храм, присвячений богині Афіні, покровительниці міста. Побудований у п'ятому столітті до нашої ери, він залишається символом Афін і є однією з найвідоміших будівель світу.
Проте парфенон – це не єдина визначна пам'ятка на Акрополі. На вершині гори є багато інших будівель, які відображають різні епохи історії Афін.
На головному вході розташовані пропілеї, переводяться як ворота, і це парадний вхід, вражаючі колонні сходи, що ведуть на вершину Акрополя. А ось, наприклад, Одеон Герода. Цей античний театр на п'ять тисяч місць був побудований у другому столітті нашої ери. Зараз його використовують за призначенням, тому всередину можна потрапити лише під час концертів та вистав, заплативши за квиток.
На території Акрополя є ще кілька храмів, серед яких Ерехтейон. Його легко впізнати завдяки шести статуям дівчат, які слугують у ньому колонами. На жаль, статуї, які ви бачите, є лише копіями. Оригінальні ж можна знайти у музеї Акрополя. А ще на території цього храму не випадково росте оливкове дерево. Згідно міфології, саме богиня Афіна подарувала афінянам перше у світі оливкове дерево. Таким чином, греки були першими людьми, які почали вирощувати його в європейському Середземномор'ї.
А ось храм Нікі Аптерос, зведений на честь богині перемоги. Акуратний і компактний храм вражає своєю красою та деталізацією.
Але, на жаль, мусимо зізнатися, що ми невеликі шанувальники різних археологічних пам'яток. Все ж таки гори і ліси нам подобаються більше.
А от хто тут справжні цінителі старовини, так це котики. Тільки подивіться на їх поважні мордочки. Тому, будучи в Акрополі, будьте готові зустріти цих пухнастих експертів. Котик, дивіться, ще один котик. Іди сюди, кіцька. Іди сюди.
Але давайте повернемося до Акрополя. Ви, мабуть, звернули увагу, що більшість пам'яток уже відреставровані.
В колонах чітко видно, які частини з них реставровані, а які справжні.
Так от, ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році почалася амбітна програма по реставрації Акрополя. Але процес загруз у бюрократії і дебатах і досі не був завершений. Тому крани на задньому плані трохи заважають зануритися в атмосферу цього стародавнього місця. Але звісно ж не так, як купа туристів навколо, адже тут кожен квадратний метр кишить відвідувачами. Тому за можливості приходьте в Акрополь рано вранці. А ми тікаємо з цього мурашника у більш спокійний район Афін, який знаходиться прямо під Акрополем.
А на цьому оглядовому майданчику можна побачити район Анафіотика і Плака з висоти. Ось він, з красивими червоненькими кришами.
Анафіотика – це тихий оазис у галасливому місті, міні-версія грецьких островів у центрі Афін. Справа в тому, що цей район побудували переселенці з Кікладських островів, які приїхали до Афін у дев'ятнадцятому столітті для будівництва королівського палацу. Вони побудували свої будинки у типовому грецькому острівному стилі і назвали новий район Анафіотика на честь свого улюбленого острова Анафі. Вау, там така вуличка класна. Дивись, як гарно. Ні, там чийсь будинок. Пішли назад. Ми до когось додому просто дійшли. А там так гарно. Але це також чийсь будинок уже. О, тут такий вид відкривається. Анафіотика сьогодні є лише невеликою частиною того, що було раніше. Більшість будівель було зруйновано через проведення археологічних розкопок. Вціліло лише сорок п'ять будиночків, де досі живуть люди. В цей район Афін доходить небагато туристів, адже він дещо прихований, і якщо про нього не знаєш, то навряд чи спеціально будеш гуляти такими стежками. Але якщо вам подобається відкривати аутентичні маловідомі місця під час подорожей, то прийти сюди буде чудовою ідеєю. А ще тут багато котиків.
Плака – це ще один цікавий район Афін. Він розташований на північно-східному схилі Акрополя, і завдяки цій близькості його ще називають околицями богів. На відміну від Анафіотики, він дуже туристичний. Тут багато ресторанів, які пропонують традиційну грецьку їжу, різних сувенірних магазинів з купою непотрібних речей, вуличних художників, продавців та музикантів.
Район Плака досить комерціалізований, але якщо вас не надихає весь цей туристичний двіж, то тут все ж можна знайти тихі і майже безлюдні симпатичні вулички.
Абсолютно пуста вуличка. Подивіться на ці милі симпатичні будиночки, як же вони виглядають красиво. І всі такі різнокольорові. Правда, не видно, що тут живуть люди, тому що чомусь двері, вікна, все закрито. Вау, там таке дерево красиве. Як гарно. Не можемо оминути увагою ще одну туристичну локацію в Афінах. Площа Монастиракі – це такий киплячий котел людей, ідей, цивілізацій і релігій. Протягом багатьох століть площа була центром життя Афін і стала свідком еволюції міста з давніх часів. Сьогодні це жвава площа, на якій є що побачити та відчути, а часом ще й стати учасником вмілих махінацій по впарюванню товару.
Але ми тут довго затримуватися не будемо, а точніше над землею, адже площа Монастиракі не обмежується лише наземними пам'ятками. Якщо спуститися в метро, то можна тут побачити цілі археологічні розкопки. Під час будівництва станції було виявлено кілька археологічних знахідок, які датуються восьмим століттям до нашої ери. Проте це не єдина станція, де можна помилуватися археологічними артефактами. Будівництво афінського метро сприяло найбільшій програмі археологічних розкопок у Греції. Загалом у процесі будівництва було знайдено близько п'ятдесяти тисяч стародавніх артефактів. Серед знахідок були виявлені предмети, які використовувалися у повсякденному житті, такі як посуд, іграшки, вази. У мене виникає таке відчуття, що це були маленькі чайнички. Тут навіть знайшли залишки стародавньої людини.
Деякі з цих знахідок тепер демонструються на різних станціях метро в Афінах, що робить його справжнім підземним музеєм. Тож ми вирішили відвідати ще кілька станцій метро, серед яких Синтагма, де можна побачити різні скульптури, статуї античних часів, та Акрополь, де представлені артефакти, які демонструють проживання людей на цій території у третьому тисячолітті до нашої ери. Проте музейними експонатами може похизуватися не лише метро Афін, але й аеропорт.
Греція була б не Греція, якби прямо в аеропорту не було музею.
І як думаєте, що в ньому? Ну, звісно ж, артефакти, виявлені під час будівництва аеропорту. Адже тут, де не копни, скрізь наткнешся на щось цінне. Будівельні компанії, звісно ж, від цього не в захваті, адже такі знахідки можуть призупинити роботи на досить пристойний термін. А от для археологів тут справжній рай.
Якось забагато розкопок у випуску, вам не здається? Тому ми вирішили відправитися у парк, щоб трохи відпочити від древностей і насолодитися свіжим повітрям, а ще познайомитися з різними екзотичними рослинами.
Та-да.
Нюхни.
Чим пахне?
Мандаринкою.
А це що таке?
Оце високе дерево, ось отсюда.
Пахне цитрусовими. В Афінах не дуже багато зелених насаджень, тому цей сад тут наче оазис серед пустелі. А ще ми натрапили на ось таких красенів. Звідки в Афінах взялися папуги, ніхто достеменно не знає. Кажуть, що вони втекли з санітарного карантину в аеропорту в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Сьогодні ж популяція афінських папуг складається з тисячі п'ятисот особин. Проте розваги тут є не лише для бьордвочерів.
Софія, тобі напарниця йде.
Національний сад Афін був створений за правління королеви Амалії у дев'ятнадцятому столітті, поруч з тодішнім королівським палацом. Проте після падіння монархії та утворення республіки будівлю перетворили на будинок парламенту.
Але увагу туристів привертає не так сама будівля, як вартові у дивакуватих костюмах. Евзони, так називають цих вартових, це елітний підрозділ солдатів. Вони забезпечують цілодобову почесну варту президентського палацу, супроводжують президента під час візитів за кордон та беруть участь у парадах.
Евзони зобов'язані стояти на варті шістдесят хвилин абсолютно нерухомо, і щогодини відбувається церемонія по їх зміні. Під час церемонії зміни вахти усі рухи евзони виконують максимально повільно, щоб захистити кровообіг під час тривалого перебування в нерухомому стані. Тільки подивіться, яку потрібно мати розтяжку, щоб так високо піднімати ноги. Причому взуття, яке вони носять, важить щонайменше три кілограми. Все тому, що в підошву їхнього взуття забито більше шістдесяти цвяхів, які імітують звуки бою.
Хоча існує і інша теорія, що цвяхи на черевиках імітують звуки кінних підков. Нібито колись король сумував за звуками коней, тож змусив своїх охоронців ходити таким чином, щоб нагадувати звуки підков. Але як би там не було, церемонія дуже цікава з точки зору грецької культури та історії, тому радимо за можливості за нею поспостерігати.
А в нас залишився ще один оглядовий майданчик – пагорб Ареопаг. Вершина крутої скелі неподалік від Акрополя є одним з найпопулярніших місць, де місцеві та туристи збираються, щоб поспостерігати за заходом сонця та насолодитися краєвидами міського ландшафту Афін. А наша подорож до Афін дійшла до кінця. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнатися про вихід наших нових випусків.